А щодо забудови озера, це я говорю, там, де будується. І, наприклад, я рахую, що неправильно забудовуються, засипаються озера суміжні із нашим великим озером. Тому що це була кумулятивна система, де під час дощів накопичувались осади, під час якраз от таких спек воно давало підпитку через внутрішні підземні води, воно допомагало утримувати цей баланс води в Великому озері. На даний час, коли вони висушені, відповідно, буде так, коли будуть великі опади, буде повінь, а коли буде спека, все буде висихати. Тому людина своїм втручанням, не завжди обдуманим, а в більшості там, де кошти, більше на першому місці кошти, а не обдумане все, звичайно, воно порушує ці механізми гомеостазу, механізми, які створені сотнями, десятками років для того чи іншого екологічного середовища.